Картопля в Бельгії – це її національна страва. Але що, якщо я скажу, що вона не буває тільки такою банальною? І ось чому. Ми тестуємо три картоплі в трьох містах Бельгії. Картопля, яку їдять місцеві, але вже, напевно, не дуже місцеві.
Не дуже мені сподобалась продавчиня. Враження, що я зайва, і вона не хоче взагалі, щоб я куштувала цю картоплю.
Найстарший кіоск з картоплею, який стоїть тут ще з 19 сторіччя, де ми розкажемо, чому всі кажуть, що картопля французька, а насправді вона завжди була бельгійською.
Бо я попросила French fries для мене, на що продавець сказав: "You mean Belgium fries?" В Бельгії потрібно замовляти тільки Belgium fries.
Та на фінал ультра luxury заклад родом з Амстердаму, де ми спробуємо картоплю ніби з ресторану Мішлен. І я, здається, бачив, як мужчинка там ну так от натирав дуже жорстко цей лайм, для того, щоб нам було максимально смачно. Тож сідайте зручно, бо нас вже чекає перша локація. Frit Flagey, Брюссель. Ми шукали, де в Брюсселі знайти найбільш таку автентичну картоплю, от куди ходять місцеві. І судячи по цьому ларьочку, і на те, наскільки він знаходиться в брудному трошки місці, і наскільки тут все ж таки місцеві ходять, я думаю, що все ж таки, да, це точка для місцевих. Картопля в Бельгії – це взагалі дуже особлива історія, тому що окрім того, що у них є своя картопля, яка є їхньою національною стравою, є ще отака кількість соусів, з якими ця картопля просто не може не поєднуватись. Тому їсти просто картоплю – це трошки злочин. А там, на цій точці, є купа соусів, і ми обов'язково виберемо саме бельгійські автентичні соуси.
Не дуже мені сподобалась продавчиня. Або вона дуже втомлена за цілий день і взагалі роботою цією, або це просто неприємна людина, бо ну, враження, що я зайва, і вона не хоче взагалі, щоб я куштувала цю картоплю.
І ось такий кошик класичної бельгійської картоплі ми отримаємо. В принципі, в місцевих воно так і подається. Такий конусний кошик, зверху картопля і соус. Ну і ще таке приладдя для того, щоб це все куштувати. Коштує ця вся історія 4,3 євро. З однієї сторони небагато, але з іншої сторони, воно вже так на вигляд не дуже тягне на luxury якийсь food. Але давайте пробувати. З ним йде соус самурай, він додається додатково за 90 центів. І це один з тих самих легендарних соусів Бельгії, якими хвалиться ця країна. По суті, насправді, якщо подивитися, що таке самурай, це просто кепчунес плюс чилі паста. Ну, трошки чилі. Тому воно повинно бути трошки пікантним. Ну, давайте пробувати окремо картоплю. Ось така картопля.
Вона по запаху ось нагадує той мак в дитинстві з якоюсь олією, не то якось погано зробленою, не то пересмаженою, не то вона тут весь час була, ця олія вже за цей день і вже трошки зіпсувалася, але от запах дійсно з Макдональдсу, який з дитинства. Ну, спробуємо на смак. По суті, смакує так само, як та сама картопля з дитинства в маку, тому що вона пересмажена, олія. Картопля, в принципі, нормальна, десь трошки підсмажена, пересмажена, зверху видно краплинки солі і загалом звичайна картопля. Тепер давайте з соусом. Я тепер знаю, чому це називається самурай. Він дійсно гострий і, напевно, гострий самурай асоціюється з гострим соусом. Важко трошки говорити, тому я б не сказав би, що це просто кепчинес. Це дійсно самурай.
Так, ну почнемо з того, що там було на вибір, в чому тобі подати картоплю. Можна подати, мені здається, так найбільш класично в такому конверті паперовому, а можна просто, як от в Макдональдсі продається, в такій підложці, пакуночку. І це все. Ми обрали в класичному. На вигляд вона виглядає апетитно. По запаху також апетитно. Що хочу сказати, що нібито вона має бути з хрумкою такою скоринкою, але м'якою всередині, бо такий секрет взагалі картоплі, яку тут смажать, це в прожарці, що її двічі прожарюють саме в яловичому жирі. Боюсь макати одразу в соус, значить, що він гострий, тому трошки. Так, соусу потрібно брати мінімально. Картопля дійсно всередині м'яка, ззовні хрумка. Я не можу сказати, що це щось неймовірне, що такого ніколи не куштувала. Це досить непогана картопля фрі з приємним запахом, але неприємним обслуговуванням.
Fritkot Max, Антверпен. Це бельгійське портове містечко Антверпен. Названо на честь римського воїна. По старій легенді він переміг велетня, а його руку викинув в річку. А ще тут є дуже старий заклад з картоплею. І це ідеальна локація, щоб доторкнутись до історії бельгійської картоплі. Всередині інтер'єр досить прикольний, тому що, по суті, це якби будівля, в яку ми заходимо, але в будівлі знаходиться ще одна будівля, якби якийсь такий маф.
І дуже прикольно це все виглядає, тому що ви ніби заходите в будівлю, а по факту ви ніби заходите біля мафу, і за цим мафом ще є східці, по яким можна вибратись в цю, власне, залу, де ми зараз з вами і знаходимось. І тут же можна сісти, тут небагато людей, і тут реально комфортно, чилово. Всюду на стінах вивішені якісь інші фритюрниці і взагалі все, що пов'язано з картоплею та з цим всім мистецтвом по факту картоплі в Бельгії. І дуже цікаво на це спостерігати і їсти дуже смачну картоплю. Це Fritkot Max, одна з найстаріших взагалі фритюрень у Антверпені. І ми не можемо пропустити її, щоб не затестити її картоплю. Ось ця величезна штука називається бельгійська картопля і special sauce. З того, що я тут бачу, тут, здається, тут є майонез. Не факт, що це кетчуп. Здається, це більш якийсь м'ясний соус і купа, просто купа, купа цибулі. Дуже цікаво. Коштує це 7,7 євро, тому давайте спробуємо. Перш за все, я візьму ось цю маленьку картоплинку, мінімально в цьому соусі, і давайте куштувати. Ну, на смак досить прикольно, відчувається цей майонез. Він, напевно, якийсь крафтовий, тому що ця майонезність, вона прям дуже сильно відчувається. Ну і давайте тепер ще спробую якби іншу сторону з чим червоним соусом і з цибулею. Так, це барбекю соус, це не кетчуп все ж таки. І воно разом з цибулею дуже сильно хрустить. Прям дуже смачно, дуже цікаво. Знову ж таки, картопля з соусами оригінальними в Бельгії, це просто must try. І по суті ми вже закрили з вами самурай соус, тепер наш special соус. І дуже цікаво, що нас чекає далі.
Ну, це прям справжня така потвора в моїх руках. Я не уявляю, якби я була однією і замовила цю величезну порцію, то як її взагалі посилити. Проте для бельгійця це не проблема. Коли я замовляла цю картоплю, то навіть сталася смішна ситуація, бо я попросила French fries для мене, на що продавець сказав: "You mean Belgium fries?" І з цього виникає та сама історія створення взагалі картоплі. Бо під час Першої світової війни американські солдати були тут, воювали і спробували саме бельгійську смажену картопельку. Ось таку. На той час, ну, звісно, всі розмовляли французькою, і американські солдати, почувши французьку мову, такі: "French fries". Ну, а французи що? А французи на світовій міжнародній арені не заперечили і так Тихенько-тихенько привласнили собі цю назву, і тому зараз в світі і популярно називати French fries. І наскільки відомо, що бельгійці до цих пір говорять, що французи їх обікрали, і навіть в Брюсселі, щоб ви розуміли, є музей, який все пояснює про картоплю, про історію її виникнення, що це Belgian fries, і розповідає ось цю світову несправедливість. Тому, якщо матимете час, підіть, ознайомтеся і зрозумійте, і не робіть помилок, які зробила я і замовила French fries. В Бельгії потрібно замовляти тільки Belgian fries. Я боюсь куштувати, скажу чесно, бо це виглядає дуже, звісно, сексі, але й дуже, як ніби складно. В тому плані, що коли з'їсти її багато, то здається, що просто помреш від якоїсь жирної коми. Мені не подобається насправді, що тут цибуля. Я розумію, що це є цей самий правильний соус. Ми дивились різні відео на Ютубі, де бельгієць якраз таки замовляє, і це є правильно. Але я, мені здається, не дуже засмакую саме цибулю. Проте ось трошки взяла собі. Це смачно. Цибуля тут досить така свіжа. Я не можу сказати, що вона насичена, від неї хочеться плакати, вона додає пікантності. А ось цей соус, це не барбекю, це ніби більше карі. Це солодкий карі, майонез, і воно от виходить як оцей каронез, кечнез, але карі тут явно виділяється. Це жирно, це смачно, це наситить на цілий день, мабуть, якщо з'їсти всю порцію.
Ось таку картоплю з глибокою історією можна знайти в Антверпені, а у нас остання локація. Frit Atelier, місто Гент. Пам'ятаєте випуск з Амстердаму? Там була смачнюша картопля, яка одразу вкрала наше серце. А тут в Бельгії є щось дуже подібне, або навіть краще. Ця мережа закладів родом з того самого Амстердаму, але вони присутні також в кожному великому місті Бельгії. Елітарний інтер'єр, відкрита кухня та дуже гарна подача. В цей заклад вибудовуються довжелезні черги, бо він дуже відомий. Можливо, навіть занадто. Ми взяли нашу картоплю та відправляємось на другий поверх, щоб сказати про неї пару слів.
Найбільш мажорна, крута і взагалі супер-супер гарна картопля цього випуску – це Frit Atelier. Це по факту сітівуха ще й з логотипом Амстердаму, якби натякаючи на те, що це якби походу якась амстердамська контора, яка тут в Бельгії робить бельгійську картоплю. Тим не менш, подають вони купу варіантів крутезної картоплі, всередині інтер'єр дуже-дуже-дуже крутий. Їх фішка – це не просто картопля з різними соусами, а, по-перше, ви можете взяти звичайну картоплю, вибрати кілька соусів, які ви вручну наливаєте з таких вінтажних бочечок. І найголовніше, це ви можете обрати їх спешали. Спешали – це є картопля з різними соусами, з різним сиром, з такими прям крутими-крутими-крутими речами. У нас конкретно сьогодні картопля з пармезаном і базиліком. Виглядає дуже прикольно, ще й я на запах відчуваю якийсь лайм, і я, здається, бачив, як мужчинка там отак от натирав дуже жорстко цей лайм, для того, щоб нам було максимально смачно. Також у них є позиції того самого фламандського рагу, яке є безпосередньо бельгійською стравою, і якби вони беруть на готову картоплю це фламандське рагу, виливають, і воно все в такому м'ясному соусі повинно теж було круто, але ми вже цього рагу наїлися, тому у нас така історія. Коштує ця вся історія 7,5 євро, і ви цей заклад можете знайти, по суті, в будь-якому великому місту Бельгії, тому це, здається, цікаво спробувати. Тож давайте спробуємо окремо картоплю. Вона йде із таким сиром, і ще зверху щось червоне, можливо, це якась паприка. Да, картопля цікава, трошечки солоденька чомусь, не зовсім зрозуміло, чому так. Сир цей, от прям комбінація. От не дуже хочеться їсти таку звичайну картоплю, а хочеться все ж таки мати щось таке більш цікаве і щось оригінальне. От це якраз про це. Окремо пробуємо соус. Здається, що це такий базиліково-лаймовий майонез. Ну, цілком цікава комбінація, тому що от майонез це такий зелений, от будто взяли цей майонез, якось його, не знаю, як це робиться, змішали якось в блендері з базиліком і це все зробили. Ну, окей. Пробуємо картоплю, на якій прям лежить цей соус. Цікава штука, от дійсно оригінально. От коли вам вже набридає їсти просто картоплю, яку, по суті, в Бельгії подають буквально до кожної страви, таку смажену картоплю, але тим не менш, типу, просто без нічого. То тут, коли ви маєте і картоплю, і сир зверху, ще якісь спеції ще в соусі, ну, це дуже-дуже прикольно. Можна радити.
Мені в цілому здається, що картопля з пармезаном і свіжим базиліковим соусом апріорі не може бути несмачною. Тому і очікування від неї, що вона має бути дуже смачною. Ну, просто подивіться на цей сир.
Це дійсно сирна, підсмажена дуже класно, всередині м'яка, зі хрумкою-хрумкою скоринкою. Цей соус базиліковий, нереально смачний. Він дуже свіжий, хоча це ніби і так, ніби майонез з лаймом, з базиліком, але він не такий якийсь жирний, як майонез. Тому дуже смачно, буду їсти.
Як бачите, в Бельгії можна знайти навіть таку картоплю. Ну а нам вже пора підводити підсумки.
Здається, картоплі фрі я точно наїлася на рік вперед. Тож за старання очікую від вас на лайк, підписку і коментар.
Що можна сказати взагалі про картоплю? Деяка з них була дійсно якась не дуже оригінальна, і з місця в місто ми отримували приблизно таку саму картоплю. Але деяка була, в принципі, доволі таки оригінальна. Все, що я можу сказати, це беріть ці місця, всі точки в описі. Можливо, в своєму місті під час подорожі в Бельгії ви знайдете ту саму картоплю. А ми ж намагалися її знайти для вас. Підписуйтесь на канал. Здається, Ігор Хавич наївся, і побачиться він з вами на наступному столику. Всім пока!